Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, 22 січня о 19:45 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Донецький Шахтар у себе номінально вдома буде приймати французький Брест. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Брест. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки, друзі, то очікую та я від даного двобоя. І давайте, друзі, все розпочнемо ми обговорювати по порядку. Друзі, очних зустрічей у команд не було, тому давайте просто взагалі подивимося останні результати донецького Шахтаря та французького Бреста. Ще беремо матч Шахтаря, то у Шахтаря є тут дві поразки та три перемоги. Згадується поразка від Мюнхенської Баварії 10 грудня з рахунком 1-5. Програли Поліссю Житомиру донечани з рахунком 0-1. Потім, відповідно, була перемога 15 січня над ЦСКА Софією з рахунком 1-0. Був ще також товариський матч з загребським Динамо, він завершився в нічию 2-2, відповідно. Ну і була перемога над Лудогорцем Ігоря Йовічевича з рахунком 4-0. Вдалося Шахтарю переграти свого суперника. Друзі, у Бреста одна поразка та 4 перемоги за останні 5 матчів. Була ось поразка від Анже 5 січня з рахунком 0-2, до того у Кубку Франції перемогли з рахунком 1-0. 11 січня вдається Ліон перемогти з рахунком 2-1. Потім Нант вдається переграти Бресту з рахунком 2-1 в 1/16 фіналу Кубка Франції. У останньому матчі Брест обігрує Рен. Обігрує Рен 18 січня, якраз то перед матчем проти донецького Шахтаря. Брест обігрує Рен з рахунком 2-1. Друзі, нагадаю, що донецький Шахтар у чемпіонаті України займає третю позицію. Після 16 турів у Шахтаря 33 залікових пункти у пасиві, 3 поразки у Шахтаря, 3 нічиїх та 10 перемог. В цілому 41 забитий м'яч має Шахтар, 15 м'яча пропущено, плюс 26 різниці забитих та пропущених у донецького Шахтаря. Друзі, французький Брест займає 9-ту позицію. У Бреста 25 залікових очок у пасиві. Після 18 турів у Бреста 9 поразок, 1 нічия та 8 перемог. В цілому 28 забитих м'яча має Брест у чемпіонаті французької ліги 1, 31 м'яч пропущено та мінус 3 різниці забитих та пропущених. У Бреста останні 5 матчів команд, бачимо тут 2 поразки та 3 перемоги французької команди. До речі, друзі, у Бреста Дель Кардинал, Кулібалі, Локо, Айдара, Мартін, Амаві не зіграють. Хочеться цим футболістам побажати всього найкращого та скорішого Одужання. Давайте тепер, друзі, та подивимось, де там команди йдуть у Лізі Чемпіонів. А Брест іде на сьомій позиції. Французька команда набрала 13 очок. Одна в них поразка, одна нічия та 4 перемоги. У Бреста 10 забитих м'яча, 6 м'ячів пропущено, плюс 4 у Бреста різниці забитих та пропущених. Справді Брест дуже здорово, справді французька команда виглядає. І Брест, друзі, б'ється за те, щоб відповідно залишитися ось у цій найкращій вісімці. Що казати про донецьку команду, то Шахтар Донецьк займає 27 позицію. У Шахтаря навпаки 4 поразки, 1 нічия та 1 перемога після 6 турів, лише 4 залікових очка у пасиві, 5 забитих м'ячів, 13 м'ячів пропущено, мінус 8 різниці забитих та пропущених. В української команди ось така різниця забитих та пропущених 4. Ось тому якось так. Відповідно, ну і звичайно, що матч проти Бреста він має таке, знаєте, важливе справді значення, що для Шахтаря, що в принципі і для Бреста. Шахтарю потрібно перемагати для того, щоб мати математичні хоча б шанси. Тому що якщо Шахтар, наприклад, Брест обіграє, шанси будуть доволі таки непоганими, хоча Шахтаря потім іде Дортмунд на виїзді. Ну, а Бресту потрібно перемагати для того, щоб залишитися ось у цій найкращій вісімці. У Бреста і справді є абсолютно всі шанси для того, щоб залишитися у найкращій, відповідно, вісімці. Тому однозначно обидві команди будуть грати на перемогу. Шахтарю вже, в принципі, втрачати де-факто вже нічого. Ось, Шахтарю потрібно перемагати для того, щоб мати шанси. Ну а Бресту потрібно перемагати для того, щоб команда, відповідно, залишилася ось у цій найкращій вісімці, відповідно, напряму потрапила в 1/8 фінала. Тому обидві команди будуть грати на перемогу, обидві команди, в принципі, грають в непоганий атакувальний футбол. Тому, в принципі, я очікую від Шахтаря та від Бреста доволі-доволі таки хорошого футболу. Тому перша, друзі, моя думка, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Шахтар Донецьк заб'є гол у ворота Бреста. Ну, і думаю, що і Брест також зуміє забити у ворота української команди. Тобто, думаю, що обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка, відповідно, на даний поєдинок. Ну і друга моя думка. Кому, друзі, я віддам перевагу. В принципі, я вважаю, що шанси 50 на 50. Ну, все-таки я віддаю перевагу Шахтарю. Все-таки в мене є таке відчуття, що Шахтар, ну, точно Бреста не програє. Тобто, як мінімум, я думаю, що Шахтар Бреста не програє.
Ось, хотілося, звичайно, щоб Шахтар зуміг, да, переграти французьку команду, здобути дорогоцінні три залікові бали, але я скоріше думаю, що буде якась все-таки нічия 1-1. Або Шахтар з мінімальним рахунком все-таки зуміє Брест переграти, але я все-таки, друзі, думаю, що буде якась нічия. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум Бресту не програє. Я думаю, що якась буде нічия 1-1. Або Шахтар з мінімальним рахунком 2-1 все-таки Брест переграє. І звичайно, що б хотілося, да? Щоб Шахтар все-таки обіграв Брест, але я все-таки думаю, що якась нічия все-таки буде. Ось, подивимося, що там вона буде. Моя основна думка — це обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум Бресту не програє. Я думаю, друзі, якось так все буде. Що, друзі, взагалі думаєте, то ви? Напишіть, якщо у вас є бажання. Свої думки в коментарях, да? Якщо у вас є таке бажання, напишіть. Я вам, друзі, дякую за увагу. Ще раз нагадаю свою думку, обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум Бресту не програє. Скоріше за все буде якась нічия. Але я, друзі, все-таки вірю, що Шахтар все-таки зуміє перемогти Брест. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя у житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.